Друзі, всім привіт! Перед вами окучник Мотор Січ заводського виконання 2018 року випуску, тобто майже новий. Він у мене шостий сезон, мабуть, в роботі. Гарна річ, але він потребує знань і вмінь по регулюванням на універсальному причіпному пристрої. Але сьогодні не про нього мова. Для нього ще рано, покажу трохи пізніше його роботу, коли вже буде необхідність в окучуванні картоплі, в осипанні. Так? А сьогодні покажу, як я на базі цієї рами від Мотор Січа, від заводу, так, приладнав сюди деякі інакші прилади. Дивіться, купуючи цей окучник, я відразу зрозумів, що на цю раму можна почепити будь-що, якщо зробити ось схожі якісь такі кріплення, знаєте. І на мою думку, що вийшло досить непогано. Я зробив минулого сезону пару отаких пропольників. Були в мене такі лапи. От. І одна була коротша, друга довша. Я їх вкоротив приблизно до одного рівня. Зробив отакі кріплення, такі ж, як на Мотор Січу. Ось ці частини. Грубо кажучи, зробив їх копії. Зробив невелику помилку, але про неї згодом за пару хвилин розповім. А загалом отака от річ. Тобто знімаємо ось ці окучники, відкручуємо тут ось дві гайки, знімаємо з рами і на їх місце ставимо ось ці просапники. Такий товстенний метал взяв, щоб не відходити від кращих традицій Мотор Січа і зробити все наднадійно. Ну, загалом ось, думаю, вам зрозуміло, так? Ось одна лапа, ось точно така ж сама інакша. Як бачите, виконані такі з масивних пластин. Трохи, звісно, я помаявся з тим. Сам процес не вдалося засняти з технічних причин. Значить, знімаємо окучники і ставимо на їх місце ось такі лапи. Лапи для прополювання міжрядь чи то кукурузи, чи то картоплі. Я їх використовував для прополки картоплі. Тепер на рахунок помилки, яку я зробив минулого року, але гадав, що не буде в мене потреби великої, то посадив ось з'єднання, ось це із цим, тобто саму стойку до оцих кріплень я приварив.
Приварив чотирма швами зверху по бокам і знизу трохи так прихватив, буквально там на три точки. І цього виявилось достатньо для того, щоб всі пропольники міцно сиділи на рамі. Але для того, щоб ще більше зробити універсальним ту раму від вухастих окучників, можна використовувати оці кріплення. І знявши стойки оці, сюди можна встановити, наприклад, дисковий окучник, от, або ж їжаки, вони зараз дуже популярні і всі собі роблять, навіть уже в продажу з'явились такі, так би мовити, гаражно-заводського виконання. Тобто, щоб не робити знову ось ці кріплення з такого масивного матеріалу, воно трудоємко, затратоємко і матеріалу такого не накупишся зараз, то, мабуть, що доведеться мені зрізати ось ці кріплення. А ось тут просто взяти їх на два болти, наскрізь просверлити, щоб я міг стійки оці від'єднувати від оцих кріплень. Таку штуку собі зробив минулого сезону, цього року хочу зробити, знайшов два однакових диска для окучування картоплі. І стало питання, на яку ж раму його садити. Хочу використати все ту ж саму раму, можливо, щось з цими пластинами, і заміню просто стійки. Просвердлю два отвори, два болти і все буде роз'ємне. Можливо, хтось із вас задумається про покупку чогось подібного, тож зважайте на такі нюанси. Таким чином можна економити близько половини коштів на таких причіпних приладах. Робіть більш-менш універсальні зчіпні пристрої, і буде вам щастя. Така моя думка, такі напрацювання. Не знаю, можливо, комусь із вас воно стане в нагоді, і ви зекономите свій час, кошти і нерви в майбутньому. Отакі дві лапи, отака заводська рама. Є щось подібне у Моторсіча, називається, здається, універсальний культиватор чи культиваторна рама. Там на ньому встановлено 5 лап. То окрема історія, але і його не обов'язково купувати, можливо, можна зекономити і зробити нічим не гірший механізм. Але про то в інакших відео. Ну а загалом мотоблок являє собою таку цікавий такий прилад, помічник. Він настільки універсальний, що навісного обладнання просто безліч, безліч і в різних виконаннях, різного виробництва, різної якості. Отакі саморобні лапи, можливо, комусь ідея стане в нагоді. Я буду дуже радий з того. Тож, друзі, хто не підписався ще, підписуйтесь на канал, а можливо ще щось знайдете для себе цікавого. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною, за ваше терпіння і тим, хто переглянув це відео до кінця. Бувайте, друзі!